Доброго дня, шановні відвідувачі сайту «VseProGroshi». З вами на зв'язку незалежний фінансовий консультант Андрій Середа. Сьогодні я хочу звернутися до тих людей, хто бажає отримати від держави гроші, але поки що цього не зробив. Додивіться це відео до кінця, можливо, це ваш останній шанс. Ідея запису цього відео в мене з'явилася після двох подій. Перше, нещодавно я отримав смс-повідомлення про те, що на мій банківський рахунок зараховано 2650 гривень. Звичайно, отримати гроші завжди приємно. А коли ці гроші від держави і це повернення ваших сплачених податків, то це приємніше вдвічі. Трішки пізніше я звернувся до своєї клієнтки про те, щоб вона також заповнила свою податкову декларацію та забрала свої гроші від держави. Але у відповідь я отримав те, що не хоче вона мати справу з податковою заради 500 гривень. Звичайно, це справа кожного. Але давайте поміркуємо. От візьміть свої 500 гривень і, скажімо, забудьте про них на 30 років під 10% річних. Коли ви про них згадаєте, ви отримаєте 8 тисяч гривень. А так, можете бути впевнені, за ваші гроші якийсь урядовий чи депутат заправить свій Lexus. Продовж останніх 3 місяців ми публікували на сайті статті стосовно того, як можна повернути сплачені податки від держави. Ми розглядали про те, що треба підготувати документи і подати декларацію у податкову. Згідно закону, це треба зробити до 30 квітня. Але якщо уважніше почитати закон, то саме, щоб повернути податки, ви можете подати декларацію аж до 31 грудня. Звичайно, про це вам не скажуть податківці, ніхто вам не буде надсилати листи, смс-ки про нагадування, що заберіть свої гроші. Навіть на вашій роботі вам цього не розкажуть. Незалежні фінансові консультанти для своїх постійних клієнтів в рамках сервісного обслуговування безкоштовно заповнюють декларацію і допомагають клієнтам повертати їхні сплачені податки. Зараз для 5 людей, які бажають отримати свої гроші від держави, ми підготували подарунок. У четвер, 16 травня, я особисто проведу 5 безкоштовних консультацій по заповненню податкової декларації, щоб ви змогли повернути свої гроші від держави. Консультації будуть проводити за допомогою сервісу Skype. Час проведення консультації о 10, 11, 12, 14 та 15 годині.
Щоб отримати консультацію, під відео заповніть форму замовлення послуг та оберіть час отримання консультації. Ще раз нагадую про те, що безкоштовну консультацію отримають перших 5 людей, які замовлять консультацію, і час проведення лише в 10, 11, 12, 14 і 15 годин. Поспішайте! З вами був Андрій Середа.